Онлайн-школа програмування Stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики за програмою 8 класу «Рівень стандарт». Сьогодні у нас така тема – системи опрацювання текстів. 8 клас. Давайте з вами згадаємо, що є таке текстові редактори. Я зачитаю. Текстовий редактор – це комп'ютерна програма, застосунок, призначення для створення і зміни текстових файлів, вставки, видалення та копіювання тексту, пошуку і заміни змісту, сортування рядків, а також їх перегляду на моніторі, виведення на друк, пошуку фрагментів тексту тощо. Я думаю, що ви згадали, що є таке текстові редактори, тим паче ми з вами, вивчаючи інформатику, вже ознайомились з роботою текстовому процесорі Microsoft Word 2010 року. Можливо, хтось з вас працював в інших версіях цієї програми. Що ця програма нам дозволяла зробити? Вона нам дозволяла вводити текст, редагувати і форматувати його, вставляти до тексту графічні зображення та таблиці, друкувати текстовий документ за допомогою периферійного пристрою, наприклад, принтеру. Крім текстового процесора Word, існує багато різноманітних програм, які призначені для створення та опрацювання текстів. Їх називають системами опрацювання текстів. Усі вони належать до прикладного програмного забезпечення загального призначення. Вибір тієї чи іншої програми залежить від потреби користувача. Якщо простими словами, давайте з вами програми для роботи з текстом розподілимо на дві такі групи. Ми декілька разів сьогодні будемо ділити на декілька груп програми для роботи з текстом, в залежності від сфери застосування і технологій, в яких їх застосовують. Ну, найпростіший ось такий класичний розподіл – це текстові редактори та текстові процесори. Якщо загально сказати, то текстові редактори, ось, наприклад, як програма Блокнот, вони дозволяють редагувати лише текст. А ось текстові процесори, ці програми вже дозволяють працювати не лише з текстом. Можна вставити ще інші якісь об'єкти, наприклад, таблиці, формули, зображення. Тобто, умовно, ми маємо на увазі, що програми для роботи з текстом поділяють на дві групи.
текстові редактори та текстові процесори. Одні дозволяють працювати лише з текстом, як блокнот, а інші дозволяють працювати не лише з об'єктами тексту, а і з іншими об'єктами, зображеннями, таблицями. Це зрозуміло. Далі треба розуміти, що сьогодні з розвитком інтернету можна виділити хмарні текстові процесори або редактори. Ось. І ось тут треба теж розуміти, що є прикладні програми, які ми встановлюємо на комп'ютер і їх використовуємо, той же самий Word. Ну, при цьому компанія Microsoft розробляє з розвитком інтернету і хмарні застосунки. Ми можемо зараз використовувати текстовий процесор у хмарі за допомогою браузера, навіть не встановлюючи собі на комп'ютер. Ну, ось як приклад таких продуктів, це від компанії Microsoft на сайті live.com ви можете собі зробити обліковий запис OneDrive і використовувати Word в хмарі. Від компанії Google, Google Docs сервіс теж дуже нам відомий, теж можна, не встановлюючи програму на комп'ютер, використовуючи цей текстовий процесор в хмарі. Це зрозуміло. Тобто сьогодні не обов'язково навіть встановлювати прикладну програму собі на комп'ютер, а й за наявності інтернету ми можемо скористатися текстовим процесором, текстовим редактором в мережі інтернет, використовуючи так звані хмарні технології. Добре, з цим розібралися, ходімо далі. Цікаво знати, у більшості систем опрацювання текстів автоматизований пошук орфографічних і синтаксичних помилок. Використання цих програм значно полегшує оформлення тексту, додавання в текст формул, малюнків, таблиць тощо. Нарешті, створивши електронний текстовий документ один раз, можна в будь-який момент отримати потрібну кількість його копій, як електронних, так і паперових. Тобто, да, дійсно, сьогодні текстові процесори, текстові редактори і ті люди, які їх розробляють, вони покращують інструментарій роботи з текстом, щоб кінцевому користувачеві було легше використовувати ці програми, і вони приносили більшу користь. І саме цікаво знати, що більшість з них підтримує технологію, яка називається What you see, what you get. Тобто з англійської, що бачиш, те й отримаєш, яка дає змогу, ця технологія, відображати документ на екрані в такому самому вигляді, у якому він буде надрукований. Я думаю, що з цими моментами ви теж зустрічалися. Тобто, як ви розташували табличку, як ви розташували абзац, як ви розташували малюнок на листі вашого документа, так він і відображається при тому, коли ви роздруковуєте цей документ. Ось. І ось тут нижче наведені оці об'єкти, про які я вам казав. Це символ, абзац, сторінка, малюнок, таблиця, які ми можемо розташовувати в нашому документі, і в тому місці, в якому ми бачимо, в тому він і відображиться, використовуючи цю технологію What you see, what you get. І так, продовжуємо. Давайте з вами розглянемо, ось ми вже певні теоретичні моменти згадали, повторили, да, певне розуміння про текстові редактори маємо і про те, що вони поділяються і на текстові процесори, які дозволяють не лише з текстами, а й з іншими об'єктами працювати, і на текстові редактори, і розглянули розподіл на хмарні та прикладні програми, да, тобто ті, які знаходяться в хмарах, і користувачі їх можуть використовувати, ті, які встановлені на вашу електронну обчислювальну машину, ви їх можете використовувати. І ось далі буде такий перелік найчастіше використовуваних програм, ось, прикладних, і ті формати, які підтримують ці програми, да, або в яких зберігаються текстові документи в цих програмах. Ну, вбудований в Windows блокнот, ось всім нам відомі, і формат тексту, ось так виглядає ярлик цієї програми. Далі, програма Word від компанії Microsoft, яка входить до пакету програм Microsoft Office Word. Ось. Тут, до речі, наведено два приклади. Це і DocX вордовський, і RTF формат. Да? Ну, різниця тому, яка версія, да? Тобто у вас встановлена на комп'ютері, яка версія цього офісного пакету ви використовуєте, ось такий у вас є ярлик цієї програми. Наступне, це від компанії, вибачаюсь, Adobe, це Acrobat Reader, ось, або Adobe Reader, який дозволяє зберігати файли в PDF. Ось. Ми PDF все ж таки менше з вами ще редагуємо. Да? Ось. Що можна сказати про PDF і про цей формат текстових документів? Він тим цікавий, що коли ми хочемо, щоб наш документ в електронному вигляді не видозмінювали і не могли з нього копіювати, наприклад, якийсь текст, то ми можемо використати саме формат PDF, щоб захистити в певній мірі свій документ, і користувач міг лише його прочитати, передати та видозмінити він не міг. Ось, ну, це такий спосіб захисту, скажімо так, певних документів. Він дуже розповсюджений і досить цікаво, що PDF-документи часто використовують в інтернеті, та якісь книжки і так далі, великі, великі за обсягом файли, ось саме зберігають у форматі PDF. Наступний вигляд текстового документу – це HTML, да, гіпертекстовий документ. Що можна про нього сказати? Ну, це ключова технологія, яка використовується в вебі. Тобто більшість, навіть не більшість, а всі веб-сторінки у світі, вони використовують саме одну з технологій, коли ми відображаємо сторінки сервісу World Wide Web, ось, сервісу інтернету, вони використовують саме технологію HTML. Це специфічний формат даних, ось він потребує створення документів в HTML, потребує певного знання мови HTML. Ось, зазвичай в HTML створюють документи ті люди, які розробляють веб-сторінки, веб-сайти. Наступний формат – це ODT, Open Document Type, це формат OpenOffice, або зараз ще є LibreOffice, так званий, ось застосунок, можливо, хтось з вас використовував або в школі зустрічали. Це аналог OpenOffice, це є аналог, прикладна програма, яка встановлюється на комп'ютер, аналог Microsoft Office. Єдина різниця, що Microsoft Office – це комерційний продукт, а OpenOffice – це є безкоштовний продукт, який група ентузіастів підтримує і за ліцензією GNU розповсюджує. І так, добре, оці основні моменти ми з вами теоретичні сьогодні розглянули. Давайте з вами підведемо підсумки. Сьогодні ми згадали знайому нам вже тему, тому що, ну, безумовно, я думаю, що ви зараз, навчаючись у 8 класі, зустрічалися з текстовими документами, створювали їх. І ось ми маємо в цій темі сьогодні ще раз згадати, оновити наші знання і покращити практичні навички роботи в текстовому процесорі. Ось. Давайте з вами продовжуємо. Більше на наступних уроках ми будемо саме практичним навичкам приділяти. Дякую вам, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!